Всім привіт! Хто мене ще давно не бачив. Так, я ще хотіла додати щодо ниток. Є дуже такі класні рогатки. Я покажу ось такі от рогатки, але я рекомендую їх використовувати більше для діток. Тобто ті, хто ще не може адекватно намотати, можна просто заходити і ось так от вичищати. Але мені особисто ниткою більш комфортно. Хтось вважає, що ці рогатки є більш гігієнічними, тому що ми не запихаємо просто пальці в рота, але, як на мене, то можна просто помити руки і користуватися зубною ниткою. Ці рогатки одноразові, тобто ми пройшли і викинули. І ось стільки пластику у нас пішло у смітник. Так, щодо зубних йоршиків, міжзубних йоршиків. Так, я буду показувати на прикладі ось такого йоршика ТП. Це зазвичай такі йоршики для передніх зубів. І є ще ось такі от йоршики для чищення бокових зубів. Або також, якщо є брекети, ними також зручно заходити під брекети. Так, ось такий от міжзубний йоршик у мене. Він уже трошечки юзаний, ну, пробачте. Так, і ми заходимо в ділянку, де у нас закінчується ясна, і робимо один рух. Туди і назад. Туди і назад. Угу. Ось так приблизно це виглядає. Дуже класно працює, у кого є якісь проблеми з тканинами пародонта, якщо є кровоточивість ясен, ось ці от йоршики – це просто must have, тому що нам потрібно такі, як міжзубні щіточки, щоб ці щетинки вичищали наліт між зубами. Якщо цей йоршик згинається, ми його вирівнюємо і йдемо далі. Ось приблизно так це виглядає. За необхідності прополаскуємо йоршик. Бокові ділянки трошки менш комфортно чистити. Якщо вже йоршик ну прям зовсім не йде, будь ласка, не насілуйте цей ясеневий сосочок, краще прочистіть ниткою і на цьому все. Також некомфортно чистити йоршикою, якщо є певні скученості зубів, але зазвичай правильно підібраний йоршик і все це дуже класно працює.
І це, бачите, це можна робити дуже швидко. Але ми нікуди не поспішаємо. У мене в самої в бокові зуби не дуже добре заходить. Можемо зараз спробувати ось цей от боковий йоршик. Я виберу ось такий от тоненький. Ним, типу, як зручніше заходити. Угу. Ну, також трошки гнеться. І він більш жорсткіший. Оці от йоршики ТП — це просто my favorite, тому що вони ультрам'які щетинки, вони, типу, абсолютно ніяк не травмують, ясно. А інші, ну, плюс-мінус. Да, оцим от трішки зручніше працювати в боковій ділянці. Тому на сьогодні все. Це про йоршики. Для того, щоб підібрати йоршики, найкраще, щоб, звичайно, це вам зробив стоматолог, але якщо, наприклад, взагалі ніяк, якщо у вас невеликі проміжки, маленькі проміжки між зубами, типу як у мене, беремо маленькі, типу ось такого ТП, або можна купити набір йоршиків і протестувати, який вам найкраще підходить. Йоршик повинен плотненько заходити в міжзубний проміжок. Він не повинен гуляти туди-сюди, він повинен так щільненько проходити, контактувати з двома стінками зуба. Дякую за увагу. Рухаємося далі, і далі я розкажу про те, як чистити монопучковою щіткою.